Всім привіт! Отже, відображення лізингу в Бас КОРП і також в БАС Бухгалтерія. Ми виступаємо лізингоодержувачами. Тобто ми, наше підприємство вирішило взяти в лізинг, тобто в довгострокову оренду строком більше, ніж один рік з правою передачі права власності автомобіль. Ось ми вирішили взяти автомобіль Volvo, вартість його 10 тисяч доларів, множимо на курс, виходить у нас 420 тисяч гривень. Ми повинні за договором лізингу заплатити авансу 20%, це у нас виходить 84 тисячі і залишається нам 336 тисяч заплатити. Також ми маємо платити відсотки, 12% річних за даний лізинг, за дану заборгованість. І порахували, місячний платіж у нас становить 14 тисяч і відсотки щомісяця 3 360. Це мій приклад. Відповідно, у вас буде свій договір лізингу, і у вас там будуть пораховані місячні платежі, відсотки, і ви будете керуватися своїм договором. Це зрозуміло. Як відображається в програмі? Переходимо в довідники, контрагенти і створимо нашого контрагента, в кого ми беремо цей лізинг. Заключаємо договір лізингу. Створюємо, наприклад, у мене буде називатися, не знаю, Volvo Center контрагент. Я його записую і створюю договір. Натискаю «Створити» і пишу договір лізингу. Вид договору буде стояти з постачальником. Ведення взаєморахунків буде по договору в цілому. Далі записую і переходжу на рахунки розрахунків і натискаю «Створити». І рахунки в мене розрахунків з постачальником потрібно поставити 531 зобов'язання по фінансовій оренді, і також в авансі 531 і рахунки ПДВ давайте проставимо. Так, не підтверджений 2, 644, 1. Ось такі рахунки ми проставили і можемо записати. Далі ми повинні оплатити місячний аванс. Аванс ми повинні заплатити 84 тисячі гривень. Робимо списання з банківського рахунку. Я буду робити через контрагента, мені так зручніше. Переходимо в документи і натискаємо «Створити». Також можна обрати фільтр по договору, тобто всі документи будуть відноситися лише до цього договору. Що я написала? Лізинг?
Так, договір лізингу. Так, документи, договір лізингу. І натискаємо «Створити». Нам потрібно створити списання з банківського рахунку. Це буде оплата постачальнику вид операції. Заповнюємо реквізити. Рахунку в нас немає. Зараз ми його створимо, якийсь рахунок. Так, МФО. Вибрати зі списку якийсь, виберемо банк. Так, і наш рахунок також у нас немає. Зараз створимо. Нехай буде той самий банк. Так, і в нас не заповнилися рахунки розрахунків, тому що щось не заповнились. Треба перевибрати договір. Тепер вони заповнились. І суму ми ставимо скільки там? 84 тисячі гривень. 84 тисячі гривень. І також ПДВ потрібно поставити. І також потрібно поставити галочку ОФ. Основні фонди, щоб вірно рахувалося ПДВ. Ця галочка обов'язково, не забудьте. І натискаємо «Провести». Перевищує залишок коштів, нема в мене коштів, ну нічого. Так, я не бачу ПДВ. А, ще потрібно податкове призначення поставити. Добре. Провести, оновити. О, ПДВ з'явилося. Добре. Це ми оплатили, лише що я хочу ще дату змінити, тому що ми платили 01.08, 07, давайте, в липні буде. Добре. Це ми заплатили, і тепер ми повинні придбати, вірніше, ми отримання цього майна в оренду відображаємо як звичайне придбання основних засобів. І переходимо в розділ купівлі і придбання. Я буду це робити також з контрагента, знову натискаю «Створити» і шукаю надходження товарів і послуг, і вид операції має стояти устаткування. Тут у нас вже заповнився контрагент, все заповнилося, складу в мене немає. Напишу основний. Ой.
І тип цін будь-який. Добре, і тепер додаємо номенклатуру. І маємо створити номенклатуру, яку ми будемо отримувати. Ми будемо ось це Volvo отримувати. Натискаємо «Записати» і переходимо в рахунки. Тут ми ставимо відсоток ПДВ 20%. Рахунки ми натискаємо, переходимо в рахунки, настроїти рахунки обліку для даної номенклатури і рахунок 151, ні, 152,1. Придбання основних засобів. Оподатковується ПДВ в нас. Записати і закрити. До речі, галочка поставка основних фондів вже сама проставлена, і ми не можемо її змінити. Одна штука. І вартість у нас була його 420 тисяч гривень, повна вартість. Ціна у нас включає ПДВ 420 тисяч, ось так. Добре, проводимо. Ні, я ще хочу також дату змінити. То ми заплатили 1 липня, і давайте 1 вересня ми вже його отримали. Дивимось проводки. Як бачимо, ПДВ в нас нарахувалося, розбилося в нас ПДВ, тобто частина ПДВ на 14 тисяч, на 14 тисяч те, що була перша подія в нас перерахування авансу, і 56 тисяч перша подія, це ми отримали. Тобто тут зрозуміло. Далі ми маємо ввести в експлуатацію даний основний засіб. Переходимо так само там основні засоби, введення в експлуатацію, але можна це зробити прямо з цієї прибуткової накладної. Натискаємо «Створити на підставі», введення в експлуатацію основних засобів. Тут вже вони частково заповнені дані. Вказуємо підрозділ транспортний, хай буде такий, то неважливо. І додаємо основний засіб. Ми його також маємо створити, як він там називався. Далі ми натискаємо «Записати і закрити», вказуємо матеріально відповідальну особу і вказуємо рахунок, який там 106, ні, 5, 105. Маємо ще заповнити спосіб відображення витрат. Натискаємо «Створити», назвемо її спосіб відображення витрат, транспортні витрати чи витрати на перевезення.
Якось так. В общем, у нас цей автомобіль буде займатися доставками товарів. І рахунок витрат буде хай 93-й. Все. І 5 років ставимо йому. Це в місяцях, мені здається, 60. Так, 60 місяців. Все проводимо. Подивимось на проводки. Знов я дату не ту поставила. Ай. 105, 500, так, правильно. І введемо 2.08. Все, провести. Проводки в нас правильні. 105. Ну і далі ми нараховуємо амортизацію. Амортизацію, я думаю, ви знаєте, як нараховувати, закриття місяця. Тепер у нас вже пройшов час, ми ввели в експлуатацію, і згідно з договором ми повинні заплатити, наприклад, кожного першого числа ми маємо платити відсотки і частину за цей транспортний засіб. Також створюємо списання з банківського рахунку. Я буду знов через цього контрагента все створювати. Тобто ми знаємо, що в нас є такий контрагент, і ми не документи відкриваємо, ми відкриваємо саме цього контрагента, переходимо в документи, можемо побачити, які вже були документи, можемо їх копіювати, якщо це кожного місяця один і той же платіж. Я натискаю «Створити списання з банківського рахунку», ставлю рахунки і ставлю суми. Тобто у нас тіло самого, мається на увазі орендна плата, буде місячний платіж 14 тисяч. Знову рахунки не проставляються. Що тут? А тут ПДВ не ставиться, цікаво. Чому? А, тут ще потрібно було 20% і оподатковується ПДВ поставити. І поставка основних фондів. Дивіться, можна одразу зробити. Також. Хорошо. Давайте тоді ще раз виберемо. Нічого не змінилось. Давайте ще раз тоді спробуємо його створити. І перевиберемо цей договір. О, тепер заповнилось. Добре. Вказуємо рахунок і вказуємо суму. Перша сума в нас місячний платіж 14 тисяч. І друга сума, ми прям натискаємо «Скопіювати».
Це в нас 3360. Ви, в принципі, можете все й одною сумою, тобто різниці немає двома, однією, просто так зручніше дивитися. І це буде у нас 01.09. І провести. Ось так оплата відбувається, і також нам потрібно показати нарахування цих відсотків, тому що тоді невірно зменшується 531 рахунок. І я ще забула вам сказати, що там, де чого ми розбиваємо на 2, тому що ось тут ПДВ, там, де відсотки, відсотки це не ПДВ, вони не обкладаються ПДВ. Тобто ми ось так залишаємо і натискаємо «Провести», але нам потрібно нарахувати ці відсотки. Ми можемо їх нараховувати двома способами: через операцію або через надходження товарів і послуг. Мені зручніше через надходження, тому що я знову ж таки можу це зробити прямо з контрагента. Я натискаю «Створити», надходження товарів і послуг, покупка, комісія, і це буде послуга. Також той же самий договір лізингу, додати, створюю послугу, назву її відсотки за лізинг авто. Авто. Натискаю послуга, відмітку ставлю і натискаю записати, і перейду в рахунки, ще вкажу рахунки. Так, нехай це буде в мене також 93-й. Стаття буде, нехай буде витрати на оренду. Ну, можна 91-й, ви вставте 91-й, щоб вам, ну, ви який хочете, можете поставити. Так, ПДВ, обл НДС, але ось тут відсоток ПДВ не ПДВ. Записати і закрити. Ціна у нас 3360. І також це зробимо 01.09. Провести. Подивимося, що воно нам показало. Дебет 93, кредит 531. Нормально. Далі проаналізуємо це все наше діло. Переходимо звіти, оборотно-сальдова по рахунку і аналізувати ми будемо по 531 рахунку.
І зараз скажу ще одну деталь. Ось ми бачимо, що нам залишилося ще на 322, але це основні орендні платежі, тобто це погашення за сам основний засіб, але ще будуть відсотки збільшуватися. Будуть відсотки збільшувати 531 рахунок. Також я ще хочу сказати, що є така рекомендація переводити частину заборгованості 531 рахунку на 611. Тобто ви на початку кожного року, наприклад, 1 січня, маєте виділити суму за рік, яку ви повинні погасити з цієї 531 суми на 611, і тоді ви вже закриваєтеся оплатами 611 рахунку. Це доцільно робити тоді, коли у вас багато всього в кредитах, в оренді, і зручно аналізувати, чи ви провели всі платежі, які ви запланували, чи не всі. Тобто це для планування цих платежів і для контролю. Якщо ж у вас там один цей основний засіб в оренді, в лізингу, то я вважаю недоцільним переводити в 611. Це просто лишня робота. Ви і так зможете проконтролювати, провели ви оплати, чи ви не провели ті оплати, бо у вас він один там чи два. Якщо ж ви хочете переводити, то переводите за допомогою операції. Там переходимо в операції, операції введені вручну, і створюєте операцію, тобто у вас накопичення йде по 531, отже ви зменшуєте 531 рахунок і збільшуєте 611 саме на річну суму. Яка буде річна сума у мене? Так, у мене 336 всього. Я взяла в оренду, до речі, я не сказала, я взяла на 2 роки. Тобто в мене виходить 336 тисяч поділити на 2 роки, 168 тисяч я маю ось тут вказати. І далі оплати вже робити не на 531, а на 611. Але це просто рекомендація. Там, да, багато статей, можна цим користуватися, але можна і використовувати лише один 531, тут нічого страшного в цьому немає. Ось, в принципі, це все, що стосується обліку лізингу в лізингоодержувача.